Зараз після служби будемо молитися панахиду за померлих. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
За духами праведних померлих, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, чоловіколюбче.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, Марії, Ірини, Акуліни, Анни, Софії, Павла і Дмитра, щоби простити вся прощення вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів віку Христа, Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся. Бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо, відзначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі померлих слуг Твоїх, усіх загинувших воїнів, що їх сьогодні споминаємо, всі жертви війни, і всіх померлих слуг Божих, за яких сьогодні ця жертва приносить, нехай як душі в оселях праведних оселить лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасає, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженному спену подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм, всім загинувшим воїнам, усім жертвам війни і померлим слугам Твоїм Марії, Ірині, Акуліні, Анні, Софії, Павлові, Дмитрові і всім померлим, що їх сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
Пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять
пам'ять, вічная пам'ять,
вічная пам'ять вічная
пам'ять, вічная,
пам'ять
пам'ять,
Вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочиває.